Сьогодні Україна згадує жертв голодоморів, які на нашій землі влаштувала радянська влада. Напередодні цього дня ми відвідали Сумський обласний краєзнавчий музей для того, щоб почути від науковців подробиці цієї трагедії, цього злочину, який розпочався дев'яносто три роки тому.
Взагалі-то Сумщина є одна з найбільш постраждалих областей на території України в період Голодомору. Після розпаду Радянського Союзу, коли почались відкриватися архіви, ми почали більше дізнаватись про той жах, який відбувався. Якщо в двадцять дев'ятому році ці хлібозаготівлі вони були, звичайно, завищені, але їх виконували, то вже тридцятий, тридцять перший, тридцять другий, тридцять третій рік не було вже такої кількості зерна у змоги здати у селян і виконати ці плани хлібозаготівель, і вони, звичайно, не виконувались. І тоді вже ті села, які не виконували ці плани, їх заносили на чорні дошки. Є документи, де написано, що перелік, величезні переліки сіл, які занесені на чорну дошку. Якщо село заносилось на чорну дошку, це означало, що село оточувалось загонами міліції, з села нікого не випускали, заборонялася торгівля і фактично селяни поступово помирали в цьому селі з голоду. І коли вже на сільраді вивішувався чорний прапор, це означало, що в селі не залишилось жодної живої людини. І е, ось саме весною, влітку тисяча дев'ятсот тридцять третього року, це був пік голоду.
Це картки записів про смерть. Ми взяли декілька з них. Ось, наприклад, що коїлося в селі Недригайлів на початку липня тридцять третього року. перше липня. Вік померлого десять років. Причина смерті – голод. перше липня. шість років. Голод. перше липня. Вік сорок років. Голод. перше липня. Вік два роки. Причина смерті – голод. перше липня. Вік тридцять вісім років. Причина смерті – голод. друге липня. Вік дванадцять років. Причина смерті від голоду. друге липня. Вік шістдесят три роки. Причина смерті – помер від виснаження.
Часто не писалося, що людина померла від голоду. Дуже невелика кількість цих свідоцтв про смерть написано, що людина померла без голоду. По Україні померло більше мільйона людей саме в період ось весна-літо тисяча дев'ятсот тридцять третього року, коли у селян було вилучено все. Е, всі, всі запаси їжі. І, е, також у нас на виставці є, е, а, документи з нашого Сумського обласного архіву з заявами, а, працівників колгоспів до голів колгоспів, щоб видали їм якусь їжу. І, е, вражають те, що пишуть вже: не дайте там зерна, не дайте муки, дайте хоча б буряка, тому що я помираю з голоду. Там пише ось селянин Наточій і про те, що помирають його діти пухлі від голоду, дайте хоча б, е, буря-, буряки для того, щоб ми просто не померли. І у таких страшних заяв в нашому Сумському обласному архіві, їх, е, тисячі таких заяв, але, е, ми можемо потім подивитись на виставці, в кожній цій, е, заяві стоїть резолюція відмовити.
Горбач Марія Андріївна, вісімнадцять років. Померла дев'ятнадцятого червня. Причина смерті – запалення брюшини. Її молодша сестра Горбач Настя померла в той же день, дев'ятнадцятого червня, вік сім років. Безбілковий набряк. п'ятнадцятого червня Щербак Микола, чотири роки. Причина смерті – безбілковий набряк.
Е, Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років абсолютно, абсолютно штучне явище, яке було створено радянською системою для фактично знищення українського селянства, а, яке оказувало величезний супротив, е, колективізації. Масові селянські повстання вже, е, розпочались, на, зокрема, на території Сумщини. Це вже було після тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, коли колективізація набула таких масового явища. Е, і, до речі, на виставці, яка сьогодні у нас представлена, є, м, документи о спротиву селян саме на території Сумської області. І, е, саме ось цей штучний голодомор, е, тридцять другого — тридцять третього років був і направлений для, на пригнічення, е, селянського руху і протистояння ось саме створенню колгоспно-радгоспної системи.
Найстрашнішим є те, скільки дітей загинули в ті часи. Багато батьків намагалися їх врятувати, віддавали в дитячі будинки. Один з найстрашніших експонатів – це сторінка звіту про дітей, які померли в одному з дитячих будинків на Сумщині. Вік від одного до п'яти років. Половина дітей вказані тільки імена, без прізвищ. Це ті самі діти, яких батьки віддали як остання надія на те, що зможуть їх зберегти.
Коли почалось повномасштабне вторгнення з двадцять другого року, і коли, е, свідомо, е, Росія, е, грабує і вивозить велику кількість зерна, так, вона, а, е, робить в с-, е, в портах, де стоять баржі, загружені зерном, для того, щоб Україна відправляє їх за кордон, вони також, е, м, знищуються. І Росія все робить свідомо для того, щ-, для того, щоб, е, знову ж, е, залякати нас. І, е, ситуація, здається, вона, вона повторюється, ця ситуація. Але, ну, ми будемо сподіватися, що все ж таки це не відбудеться, але РОСІЯ намагається це зробити зараз.